Доброго здоров'я, пані і панове, мене звати Микола Вересень, і ми з вами зараз поговоримо про, ну, декілька тем. У мене так, я звернув увагу, там були розмови, хто поїде до Москви на дев'яте травня. Почалися розмови в Словаччині, і прем'єр Словаччини сказав, що поїде. Це достатньо цікаво. Взагалі, з часом ми подивимося більш пильно на це все. Наприклад, хто ж таки приїде і хто яку участь брав у Другій світовій війні, або як її називають росіяни, Великій Отечественній війні. А, ну, очевидно, що Словаччина брала участь у Другій світовій війні, але на боці Гітлера. Більш того, в Словаччині Гітлер подарував там Закарпаття, принаймні частину, так що прекрасно взагалі відзначити День перемоги в Європі. Друга людина, яка, мабуть, поїде, це Орбан, це Угорщина. Угорщина не так, як Словаччина, як би сказати, пасивно приймала участь у цій війні. А, тому що, наскільки я знаю, я можу помилятися, але дуже, якщо і була якась кількість військ безпосередньо словацьких, то це була дуже-дуже невелика кількість військ. А угорська регулярна армія брала участь, активну участь. Ну, мій батько мені розповідав, він мешкав в Луганській області, в Луганську, Ворошиловград він тоді називався, і там були угорські вояки, там були італійські вояки, німецькі вояки, румунські вояки. От, і він їх просто бачив, всіх цих прекрасних угорців. Так що це у нас вже таке прогітлерівська коаліція їде в Москву відзначати перемогу антигітлерівської коаліції, що, взагалі кажучи, дуже, ну, так би красномовно, я би сказав. І воно викликає, ну, такі, таке здивування. Але і, як, як казав товаришу Горькому товариш Сталін, других писателей у меня для вас, Алексей Максимович, нету. А, значить, інші учасники антигітлерівської коаліції якось не дуже їдуть до Москви. Хоча хтось, мабуть, приїде, але такі точно другорядні, ні французи, ні британці, не канадці, не американці, не австралійці. Це ті, які новозеландці, які досить активно брали участь на боці якраз антигітлерівської коаліції. Це достатньо цікаво. Ну, з часом, коли стане відомо, хто ж таки з них поїде реально, ну, ми будемо знати. І я вас обіцяю поінформувати про це. Друга тема у нас сьогодні це, у мене їх взагалі п'ять, але мені хтось сказав, що в, в, в західних університетах вирахували, що людина більше трьох дій одночасно робити не може. Навіть є заборона командування ізраїльського війська не робити одночасно більше трьох завдань.
Кажу, зараз є послаблення, дуже високі керівники мають право на п'ять завдань, виконання п'яти. Ну, але ми будемо, ми не високі керівники ізраїльського війська. Значить, у нас сьогодні виступив Байден нарешті після інаугурації Трампа перший раз, колишній президент, і тут дуже багато є, як би сказати, ну, таких думок негативних щодо нього, що він нічого ніде не згадав про Україну, про війну, про агресію Росії, про стосунки з Європою і так далі. І яка, я бачу, логіка у пана Байдена, екс-президента США, вона полягає в тому, що йому для, для початку треба залучити на бік демократичної партії бодай місцевих людей. Тому що якщо не залучать, то тоді будуть республіканці при владі, а може не так республіканці, як трампісти. І тому він дуже пильно дивився всередину Америки, і якраз його сьогоднішня промова в Чикаго, вона торкалася в першу, другу, третю чергу саме ображених американців, беззахисних, які залишаються без соціального захисту. Він якби, їх десь так шістдесят, ну під сімдесят мільйонів людей, взагалі населення десь близько трьохсот мільйонів, от вважається, що сімдесят мільйонів це інваліди, тобто люди з обмеженими можливостями, це якісь там старші, там такі, інші, інші, інші. От, і дуже велике скорочення є фінансування цих всіх, точніше, скорочення фінансування організацій, які допомагають таким людям. Отак от скажемо. Ну і якби він, він на, на таку, на сльозу, на, сль, на сльози брав, щоб дороге американське суспільство, давайте як звернемо увагу на бідних людей, які страждають, яким тепер за Трампа ніхто не хоче допомагати, і нам треба їх і якось їм допомогти, а, а Трамп не хоче. І от, як би сказати, навіть не внутрішньополітичну ситуацію обговорює. О, у мене такі тут таке, таке як, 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 як диявол, бачите, у мене такий в окулярах зелений колір. От. І, і якби він на них звертає увагу, ну, безперечно, Білий дім відразу відповів, що це неправда, що Байден брехун і так далі і тому подібне. Ну, коротше, це, це продовжується. Але просто майте на увазі, що для американських влад, тобто влади і опозиції, важливо залучати в першу чергу на свій бік американців, а не українців і навіть не європейців. Так що це, про це треба завжди знати, розуміти і так далі. Далі я хочу сказати про те, що британці написали про Барс. Це нова ракета, це така ракета Б П Л А, напівракета на Б П Л А. Вони намагаються зрозуміти, що це, як це, куди летить, як летить і так далі. Ну, я почав досліджувати, що є в Україні.
Е, Україна в двадцять четвертому році вісім разів збільшила в порівнянні з двадцять третім роком кількість розробок, і багато з них вже пішли в серію. Наскільки це велика серія, ми не знаємо, але окрім Барса, Барс відрізняється від решти, це приватна компанія робила. Це не, не щось таке ой-ой-ой державне. І це дуже хороший знак, хороша ознака, тому що я завжди казав і зараз можу повторити, що приватна ініціатива дуже часто ефективніша, ніж державна. Менше бюрократії, більше бажання зробити і так далі. Ну, коротше, це довго розлого можна говорити. Коротше кажучи, от Барс є, він летить до вісімсот кілометрів. Ще у нас є, ну, всім відомий Нептун, Сапсан, Пекло, Паляниця, Рута. Це все досить, і всі, і про все це мало хто знає. От британці про це, бі бі сі це дуже так поверхово розповіло, тому що я думаю, що українці це дуже-дуже-дуже сильно е, приховують. Е, от, власне кажучи, і все, що я хотів. Ну, майже все. Я міг би ще сказати, що Болгарія відмовилась продавати Україні е, реактори для Хмельницької атомної електростанції. Досить смішна ситуація, у українців вона часто буває. Вони тут всі пересварилися, ці бідні українці, і почали от, купувати, не купувати, до того, як Болгарія остаточно зголосилася їх продати. Тепер завдяки Болгарії дискусія закінчилась, тому що ви нічого від нас не отримаєте, до побачення. Ну, така от цікава ситуація. Ну, і ще я міг би там згадати, наприклад, деякі люди з парламентської європейської солідарності кажуть, що не будуть голосувати за продовження військового стану. Ну, тут я гублюся. Ну, під час війни скасовувати військовий стан. О, я без коментарів це залишу. Дякую за увагу. З вами був Микола Вересень. Побачимося ближчим часом. На все добре. Пока-пока.